Сьогодні на позитиві найсмачніші сонячні гарбузові деруни. Приготуємо таку смакоту разом з вами на каналі PozituVIV. Для їх приготування потрібно ось такі інгредієнти. Тісто починаємо готувати із гарбуза, якого чистимо від шкірки і натремо на дрібній терці. Ось так натерли ми гарбуза і залишаємо його. Нехай він постоїть. Картоплю, моркву, цибулю, часник чистимо і натремо на що дрібнішій терці. За нас це зробить комбайн. Натремо почищені ось ці овочі. Всього їх беремо 350-360 грамів. З'єднаємо усі інгредієнти. Приготуємо тісто на деруни. До дрібно натертих овочів додаємо яйце, солимо, перчимо і додаємо 2-3 ложки пшеничного борошна. Якщо тісто дуже рідке, то із гарбузи відціджуємо соку. Ось якої консистенції тіста потрібно взяти на деруни. Приготуємо начинку. Можна сир перебитий блендером. Формуємо деруни ложкою. Набираємо тіста і на сковороду. Ложку тіста на сковороду, робимо заглиблення, поміщаємо відразу заглиблення кисломолочного сиру. Ось так вдавлюємо сир і сир загортаємо у тісто. Якщо мало тіста, трішечки набираємо із миски і ось так прикриваємо. І знову формуємо ложку тіста на сковороду, робимо заглиблення, поміщаємо відразу кисломолочного сиру. Сир ось так притискуємо І закриваємо сир. Смажимо деруни на розігрітій олії. Смажимо їх на середньому вогні. Смажимо із двох сторін до золотавого кольору. Перевертаємо на другу сторону і смажимо теж до золотавого кольору. Деруни на сковороді, а вже апетитно пахнуть, аж слинка тече. Смакують вони ще гарячими. Подаємо до столу дерунчики. Підписуйтесь на наш канал. Далі будуть тільки позитивні відео. Такі гарбузові деруни зі столу зникають умить, бо вони ще й із кисломолочним сиром. Неймовірно смачні овочеві деруни. Із кисломолочним сиром, а смачні. Та це просто смакота. Неймовірно смачна страва. Дерунчики сонячні, смачні. Вдале поєднання гарбуза із кисломолочним сиром. Це неймовірно смачна страва. Дерунчики.